Бо й сам найдорожче спромігся віддати життя за свободу ідей. І долю з народом зумів пов'язати цей велет, титан, Прометей. Про Юрія Липу ітиме в нас мова, про цю особистість значну, яка володіла майстерністю слова, й дар зцілень властивий йому. Був геополітиком, знана доктрина його чорноморська всім нам. Мав батько Іван вплив великий на сина. Для них Україна – це храм, де кожен повинен трудитись найкраще, бо в праці натхненній наш шанс. А бути собою, напевне, найважче, коли довкруги дисонанс. Та віра несхитна в державу велику, у силу незламну людську, його надихала спокійно, без крику, доктрину писати свою. І бачиться в ній Україна суб'єктом йому в українській сім'ї, де власні бажання, ідеї, проекти вирішують люди самі. Був істинним він українцем по суті у поглядах й мислях своїх, до вчення його ми сьогодні прикуті, бо не скористатись цим – гріх. Розподіл Росії з трилогії третя є значима книга його. У ній він доводить, імперії злети – це гноблення інших та зло. Імперські амбіції – вектор Росії й у наші новітні часи. Молдову громили, Чечню лиходії. Цього ж дочекалися й ми. Цинічно північний сусід нападає і Крим анексує у нас, а Крим чільне місце в доктрині займає, в руїнах та горі Донбас. У засвіти вже тисячами подались, чомусь кращі з кращих ідуть. Чи ми від Росії таке сподівались? В доктрині знаходимо суть. Не так меншовартості легко позбутись, рецепти нам Липа дає. І мусить таки Україна відбутись. Великі ресурси в нас є.